Казка «Пилюка, що вміла шепотіти». У старому лісі, куди вже й сонце не завжди зазирало крізь густі віти, стояла хатинка. Двері скрипіли, вікна мружилися від пилу, а димар уже давно не димів. У цій хатинці жила істота на ім'я Пилюка. Ні, це не прізвисько і не вигадка. Вона була справжньою. З'явилася в той день, коли всі про хатинку забули. Спершу легка тінь у повітрі, потім шепіт, потім оченята з сірих крупинок. Вона не мала рук, але вміла повзати, не мала рота, але вміла говорити. Її голос нагадував подих вітру, що прокрадається в шпарині під дверима. Я Пилюка, я бережу спогади, тишу і час, шепотіла вона сама собі. І от одного разу хатинка здригнулася. Хтось відчинив двері. Справжня хатинка! Вигукнула Марічка, руда лисичка з яскравим бантом. І дах цілий, додав єнотик Юрчик, що завжди носив рюкзак із цвіркунами в баночці, на щастя. Ідеальне місце для репетицій, серйозно сказав бурсук Тимко, найстарший і наймовчазніший у компанії. Акустика суперова, закрутилася у повітрі сорока Гапка. Вона була головною по піарі, співала, щебетала і завжди знала, хто що сказав у лісі. Ми тут залишимось, вирішили всі разом. Хатинка почала світитися зсередини. Друзі занесли музичні інструменти, подушки, термоси з чаєм і коробки зі смаколиками. Але от що вони забули, так це повагу до місця, яке їх прийняло. Уже за кілька днів підлогою розсипалися крихти, на вікнах з'явились плями від варення, а обгортки від печива літали по кімнаті, як фантики на ярмарку.
Пилюка спочатку терпіла, шепотіла до вікна, до полички, до чайника і казала: «Вони ж добрі, просто забули, просто розгулялись». Та нічого не змінювалось. Що гірше, хтось навіть обізвав павука Степана мерзенним, коли він виліз із-за годинника, аби нагадати, що хтось розірвав його павутиння. «Фу, це що?» – закричала Гапка. «Прибери його!» Пилюка сховала Степана у свої сірі хмари. Але тоді вирішила – досить мовчати. Наступного ранку сталося щось дивне. «Де мій зошит з піснями?» – закричала Марічка. «Хто заплутав струни моєї гітари?» – обурився Юрчик. «Мій барабан звучить, як каструля з кашею», – буркнув Тимко. «А де чайник?» – заверещала Гапка. «Хтось украв чайник!» Тиша в хатинці стала глибшою за лісове болото. І тоді пролунав шепіт не ззовні, а зсередини. Ви думаєте, що прийшли на концерт, а я на ваш слід дивлюся щодня. Ви залишаєте його всюди. Хто це? Марічка сховалась за Тимка. Це, мабуть, голос хатинки? Здогадався Юрчик. Ні, це голос Пилюки, сказав раптом Степан, визираючи зі стелі. Вона тут живе з того часу, як усі забули про це місце. Ви не злі, просто безвідповідальні, мовила Пилюка. Але я не дозволю, щоб мої стіни вкривалися сміттям, а друзі зникали під крихтами. Але ми, ми ж не спеціально, почав казати Тимко. Ми просто... Просто думали про себе, перервала Пилюка. А хто подумає про мене? Про хатинку, про павука, про скрипучу підлогу, яку ви не підмітаєте? Тиша. Друзі стояли з опущеними очима. Тоді Марічка ступила вперед. Ми помилились. Нам соромно. Якщо ти даси нам шанс, ми все приберемо. І навчимося, додав Юрчик.
Пилюка довго мовчала, а потім заговорила. Тоді гра починається. Хто знайде всі фантики, отримає назад чайник. Хто витре підлогу, почує, як лунає спів стін. А хто подякує Степану, той отримає щось особливе. Що саме? Не втрималась Гапка. Побачиш, посміхнулась Пилюка, і в повітрі закружляв легенький пилок. Почалося велике прибирання. Марічка бігала з віником, співала і навіть придумала нову пісеньку. Чистота – це як весна, всі співають «О-ла-ла!». Юрчик відмивав вікна, знаходячи там записки від попередніх мешканців. Тимко зібрав усі розкидані речі, склав їх у ящик і навіть підписав «Скарбниця порядку». А Гапка, хоч і важко їй було мовчати, все ж таки вислухала Степана, який розповів, як він роками плете візерунки в павутинні, а його завжди зривають. Я думала, ти просто, просто бридкий, знітилася Гапка. А я думав, що сороки безсердечні. Виявляється, не всі, відповів Степан. Увечері хатинка сяяла не тільки від чистоти, але й від тепла. У кутку знову заграла гітара, чайник весело посвистував, а барабан наспівував ритм. Пилюка мовчала. Вона просто танула, її ставало все менше. А коли друзі заснули, вона прошепотіла: «Я залишусь у повітрі, не щоб бурчати, а щоб нагадувати». Вранці кожен знайшов під подушкою подарунок. Марічка – листочок із піснею, якої вона не знала, але точно б написала. Юрчик – нову баночку, де замість цвіркунів був легенький дзвін чистого дзеркальця. Тимко – дерев'яний ґудзик, який світився в темряві і показував, де що лежить. А Гапка – шматочок павутиння, яке переливалося всіма барвами, як символ дружби зі Степаном.
З того часу гурт «Лісові друзі» був не просто музичним. Він став прикладом. Куди б не приїхала виступати ця група, вони прибирали все за собою, ремонтували полички, витирали сліди і, головне, розповідали історію. А ви знали, що навіть пилюка може говорити? Якщо не слухати, вона кричить. Якщо прислухатись, шепоче. Вона вчить поважати тих, кого ми не помічаємо. Чистота – це не справа прибиральника, мами, вчителя чи когось іншого. Це спільна справа всіх, хто живе, дихає і лишає сліди. Коли ми прибираємо, ми не просто чистимо простір, ми показуємо повагу. І навіть пилюка може стати другом, якщо дати їй шанс. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.